Посилення протиповітряної оборони Харкова – питання не грошей, а країн-виробників, які можуть надати необхідні комплекси П П О, зазначив президент України Володимир Зеленський.
Усилить П В О можно, только приобретя новые комплексы. И это вопрос не денег, хотя это большие деньги, от полумиллиарда долларов до двух миллиардов. Но деньги найти мы можем. Здесь вопрос стран-производителей. Есть США, Израиль, есть совместная компания немецко-французско-итальянская. Они выпускают комплексы средней дальности, очень неплохие.
Питання повного закриття неба над Харковом стоїть з перших днів війни, зауважує Ігор Терехов, мер Харкова. Адже противник застосовує оперативно-тактичні ракети типу «Іскандер», «Точка», ракетні системи залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо», «Град», далекобійну ствольну артилерію. Запускає крилаті ракети з території Російської Федерації, а Харків знаходиться занадто близько до кордону, говорить мер. Всі ці ракети, як пояснюють військові, не є характерними цілями для зенітно-ракетних комплексів П П О, що на озброєнні захисників Харкова. Збити такі снаряди із П З Р К неможливо, а от сучасним системам іноземного виробництва це під силу. І є надія, що ці системи з'являться і в Харкові.
Сегодня над этим работает, как сказал президент, работает команда президента, работают военные для того, чтобы такая система у нас появилась. И могу вам сказать, что, конечно, несмотря на то, что сегодня такой, такой системы не существует, но благодаря героизму наших вооруженных сил, бойцов ЗСУ, сегодня был отогнан российский агрессор туда, ближе к границе с Российской Федерацией, и интенсивность обстрелов, к счастью, сегодня намного уменьшилась по городу Харькову. Но, к сожалению, к сожалению, повторюсь, по Харьковской области идут постоянные обстрелы, постоянные прилеты и, конечно, есть разрушения.
Проблема придбання потрібних для захисту Харкова систем П П О, за словами президента, полягає в тому, що готових вільних комплексів у країн-партнерів наразі немає, а на їх виготовлення потрібен час.
Но вы знаете, как это. Партнеры хотят нам помочь, но свои готовые комплексы отдать не могут, а только произвести новые. Поэтому ждем. Израильтяне могли бы помочь нам, но с ними сложнее.
Тому повне закриття неба над Харковом – це питання часу. Тож чекаємо і віримо, що це станеться якнайскоріше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.